Ви знаєте, хто такі були пророки? Так, це ті, хто виявляли Божу волю людям. Це не ті, хто вони там ходили, ясновидці, такі завтра там буде погана погода, і Меркурій буде, тобто нам краще цей. Ні, вони чули від Бога якусь волю, наприклад, Давид грішить, ти маєш піти йому сказати. Уявіть, піти царю сказати, що він робить неправильно. Ви поїдьте до Надала, скажіть, що він щось неправильно робить. Я на запис не скажу історії, які я знаю, але краще, скажімо, утриматись від подібних речей. Тому що це може негативно позначитися на вас. Ну, не про Надала взагалі, про будь-якого такого владну людину. Тобто пророком це не завжди було весело, такий, що класний чувак, всі його слухають. Ні, вони робили деколи безумні речі, і їх за це вбивали. Але Давид був праведний цар, тому коли до нього прийшов докорити пророк, він зразу покаявся. І що йому каже пророк? Каже, ти не помреш, і Бог тобі простив твій гріх. Але ти все життя будеш нести покарання. Перше покарання – це те, що в тебе війна завжди буде біля твого дому. Друге – це твій ближній візьме твоїх жінок привселюдно. То, що ти робив таємно, він зробив привселюдно.